Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. В Україні спостерігається спалах захворюваності на гепатит А. Яка ситуація в Запорізькій області та що робити, аби захистити себе від вірусу? Викидають сміття з авто, зносять будівельні відходи та залишки їжі. За останній рік в Запоріжжі з'явилось понад півсотні несанкціонованих сміттєзвалищ. Як у місті борються з цією проблемою? Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. 3 листопада окупанти завдали ракетного удару по воїнах Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади у прифронтовому селі Комишуваської громади. Захисників зібрали на нагородження з нагоди Дня артилерії. Саме на місце заходу і прилетіла російська ракета «Іскандер-М». Внаслідок цинічної атаки загинуло 19 воїнів.
Зараз проводиться ретельна перевірка обставин трагедії. До її закінчення просимо не поширювати неперевірену, часто фейкову інформацію. Загинули наші кращі бійці. Висловлюємо щирі співчуття рідним і обіцяємо відомстити за побратимів у стократному розмірі.
6 листопада в Закарпатській області оголошено триденну жалобу за загиблими воїнами. За слідство взялось ДБР за недбале ставлення до служби. Винним загрожує до 8 років ув'язнення. Триває перевірка командирів, які організували шикування бійців. Президент України Володимир Зеленський також відреагував на трагедію.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного.
Минулої доби окупанти скинули 4 авіабомби на Оріхів та двічі вдарили з РСЗВ по Роботиному.
Військовослужбовці РФ поцілили по 23 населених пунктах. Зафіксовано 159 ударів. Ворог здійснив два РСЗВ обстріли Роботиного та атакував 20 безпілотниками Залізничне, Новодарівку, Новоданилівку, Роботине, Чарівне, Полтавку і Малу Токмачку. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Місцеве населення не постраждало.
Окупанти будують новий залізничний сухопутний коридор. За інформацією окупантів, окрім колії вздовж Азовського моря з Ростова в Крим буде ще один напрямок Донець-Якимівка. Нові колії зводять швидко, прокладати залізницю рашисти почали ще задовго до того, як оприлюднили свої плани орієнтовно влітку минулого року. Тим часом на Запорізькому напрямку окупанти намагались штурмувати наші позиції поблизу Вербового та П'ятихаток.
Окупанти вели штурмові дії північно-західніше Вербового, Роботиного, північніше Нестерянки та П'ятихаток Запорізької області. Успіху не мали. Водночас Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Вночі ворог обстріляв Одесу. В центрі вибуховою хвилею понівечені кілька багатоквартирних будинків, автівки та інфраструктура в історичній частині міста. На місці працювали психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій і надавали допомогу людям. Кількість поранених від ракетної атаки в Одесі зросла до 8 людей. Постраждав і Національний художній музей, розташований в історичній частині міста, що віднесена до спадщини ЮНЕСКО. Закладу виповнилося 124 роки. Його працівники замість відзначення цієї дати ліквідовують наслідки ворожої атаки.
Маємо заспокоїти суспільство щодо колекції музею. Одеською обласною державною адміністрацією спільно з музеєм громадська організація Museum for Change заздалегідь було евакуйовано більшу частину колекції, так звані червону та жовту лінії. Інша частина експонатів знаходяться у сховищі. Полотна та картини нинішніх виставок не постраждали. На території музею працює комісія з обстеження об'єктів культурної спадщини.
В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що, ймовірно, росіяни вдарили по Одесі ракетами «Онікс» та «Іскандер-М». Загалом минулої доби з вечора до опівночі по території України запускали не лише ракети, а й більше двох десятків шахедів. Останній ворог скеровував на припортову інфраструктуру Одеси. Пошкоджені складські приміщення, розвантажувальна спецтехніка, машини зі збіжжям. Силами ППО збиті півтора десятки дронів. В одну з ракет поцілили над Миколаївщиною, інша влучила в Херсоні. Пошкоджені 4 багатоповерхівки та 2 приватні будинки. Постраждалих немає.
Протирадіолокаційною ракетою по житловому будинку. Учора армія РФ застосувала проти мирних херсонців зброю, яку використовують проти ударів у складі зенітних ракетних комплексів, батарей зенітної артилерії тощо. Дивом обійшлося без жертв.
Завдали удару і по Зеленівці. Двох постраждалих госпіталізували. Внаслідок ворожого обстрілу 44-річний чоловік втратив частину ноги. Ще один отримав мінно-вибухові травми. Також лікарі надали 55-річному місцевому допомогу. Він отримав опіки спини першого та другого ступеня.
Три прильота точно я насчитав. Два от того, а два, мабуть, там. Сюди вскочив, у мене документи тут були, але я їх все одно не спас. От і вийшло.
В той же час наші воїни дають гідну відсіч окупантам. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 4 розвідувальних безпілотника ворога. Підрозділи ракетних військ уразили 3 артилерійських засоби та 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 880 російських окупантів, 4 танки, 5 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 14 автомобілів.
З 2014-го чимало запоріжців стали волонтерами, а з початку повномасштабного вторгнення кількість громадських та благодійних організацій зросла до 200. Про проблеми, з якими стикаються нині, а також обмін думками та контактами обговорили під час форуму «Небайдужі». Цей проект реалізується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Наразі волонтери закривають величезний фронт робіт, рятують з-під обстрілів, надають гуманітарну допомогу та всебічно підтримують тих, хто вирвався з окупації. Зокрема, благодійний фонд «Восток СОС» займається евакуацією людей з прифронтових територій. Тільки з початку повномасштабного вторгнення волонтери вивезли понад 50 тисяч людей, з яких 5 тисяч маломобільні.
Ми почали евакуацію на самому початку повномасштабної, вивозили людей з Луганської, Донецької області разом з партнерами, і ми започаткували адресну евакуацію маломобільних людей, і ми підтримуємо повний цикл евакуації від адреси людини до місця довгострокового розташування для таких людей.
Ми опікуємося людьми літнього віку, а також ми проводимо різні заходи для дітей. І сьогодні на форумі дуже цікаво дізнатися, як у нас в місті змінюються ці соціальні послуги, тому що я сам бачу, як це стає більш якісно, більш потужно. І сьогодні також це великий нетворкінг, де багато організацій збираються між собою, діляться досвідом, і ми між собою можемо створювати такі волонтерські майданчики, розвивати наше місто і наближати його до перемоги.
На заході учасники пропрацювали також важливі питання на тематичних платформах, зокрема інновації в гуманітарній роботі, протезування, страхування волонтерів та шляхи фінансування волонтерської діяльності. Окрім цього, у місті функціонує координаційний гуманітарний центр, який має об'єднати волонтерів та допомогти привернути увагу міжнародних партнерів.
Ми там зробили координаційний гуманітарний центр тут в регіоні, який покликаний безпосередньо, щоб ми всі свої ресурси, всі свої можливості об'єднали, скажімо так, в один кулак. Отаке об'єднання і розуміння, хто в якому напрямку працює, дозволяє нам оперативно і ефективно виконувати ті цивільно-адміністративні, інколи і військові питання, виконувати їх досить на високому рівні.
У Вінницькій області запровадили надзвичайний стан через спалах захворюваності на гепатит А тиждень тому. Наразі хвороба продовжує ширитись регіонами України. Випадки інфікування виявили вже у 5 областях, в тому числі у сусідній Дніпропетровській. У Запорізькій області за 10 місяців поточного року зафіксовано 7 фактів вірусного гепатиту А. За словами головного санітарного лікаря, рівень захворюваності залишається стабільно низьким. Зазвичай зараження людей відбувається через побутовий контакт та при вживанні води та їжі, які містять віруси. Тож лікарі радять мити руки та продукти, а також вакцинуватися за 2 тижні перед поїздкою до регіонів з високим рівнем захворюваності.
Гепатит А є однією з інфекцій, яка має пролонгований період інкубаційний від 4 до 6 тижнів. Звичайно, найчастіше всього людина звертає увагу на пожовтіння шкіряних покровів, склер очей, на погіршення самопочуття, на підйом температури та інше. Проте я нагадую, що заразною людина становиться за 2 тижні до моменту прояву клінічних симптомів.
Протягом останнього року у Запоріжжі Держекоінспекція виявила понад півсотні несанкціонованих сміттєзвалищ. Серед опалого листя та гілок у купі непотребу почали з'являтися і побутові відходи. Однією з таких проблемних локацій, де утворилось звалище, став приватний сектор по вулиці Жуковського. Хто ж викидає відходи та чи приберуть смітник, з'ясовував Вадим Сорвін.
Від цього стихійного сміттєзвалища, що утворилося на вулиці Жуковського в Олександрівському районі, мешканці прилеглих будинків страждають вже протягом 10 років. Пані Ірина розповідає, вид сміття тут залежить від пори року. Влітку накопичуються продуктові відходи, навесні будівельні матеріали, а зараз гілки дерев та опале листя.
Тут постоянно останавливаются машины и выбрасывается мусор. Мусор выбрасывается любой, строительный. Где-то недавно был пожар, тут вообще было черти что творилось. Ну тут продукты, Овощи, гнилые, фрукты. Летом же это ж вообще, здесь окна, например, с этой стороны открывать нельзя, потому что здесь ужасно воняет.
На скарги мешканців відреагували працівники Держекоінспекції. Зокрема, зафіксували проблемну локацію, обстежили місцевість та перевірили наявність хімічних речовин на звалищі.
Ми фіксуємо це фото, відеофіксація, складаємо акт, а потім направляємо вимогу до місцевої влади. Ну, ми ж розуміємо, що дощі, це все попадає в ґрунт, змивається дощами, нерідко ці свалки підпалюють, вони горять, всі ми дихаємо цим сміттям, цим воздухом. Це дуже небезпечно.
До речі, поруч зі стихійним звалищем розміщено три баки відходів. Вони розраховані на мешканців приватних секторів, що проживають вздовж усієї вулиці. Працівники Вельтуму, які щодня забирають сміття з контейнерів, також частково прибирають побутові відходи, які потрапляють до купи гілок.
Здійснюють підбор і з цієї купи листя вибирають ті пакети, в яких є битові відходи. Підприємство «Вельтум Запоріжжя» не вивозить комунальне смішані відходи. Це не входить до його компетенції. Для того, щоб це сміття прибрали, от, саме листя та гілки, от, необхідно звернутися до районної адміністрації.
За коментарем ми звернулися до районної адміністрації, де нас запевнили, що сміття на вулиці Жуковського приберуть разом з усіма іншими сезонними відходами по Олександрівському району. Таку процедуру здійснюють щороку восени, аби запобігти поступовому забрудненню вулиці. Тож спеціалісти благоустрою закликають мешканців приватних будинків прибирати опале листя в один день, аби підрядники могли вивезти його одразу і не спровокувати накопичення.
Осінь – це у нас сезонна пора для прибирання гілля, для прибирання опалого листя. Наразі на території району вже складовані ці купи, і договір про прибирання гілля наразі у нас укладений, і ми розпочинаємо прибирання як гілля, так і опалого листя.
Загалом з початку осені в Запоріжжі виявили 7 несанкціонованих сміттєзвалищ, 3 з них вже ліквідували. Працівники райадміністрації додають, після прибирання всі відходи підрядники вивезуть до спеціального полігону, де біорозкладне сміття буде утилізовано. Вадим Сорвін, Роман Котляр, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Погрожували фізичною розправою, аби віджати бізнес. Служба безпеки України затримала членів організованого злочинного угрупування, яке намагалось відібрати бізнес пасажирських перевізників регіону. Учасники банди здійснювали розбійні напади на власників автобусів та їхніх водіїв, вимагали сплачувати їм регулярну данину за подальше невтручання у їхній бізнес. Зловмисники діяли з особливою жорстокістю. У разі відмови платити їм гроші погрожували жертвам та їхнім сім'ям фізичною розправою, а також підпалюванням їхніх автівок та осель. Таким чином сподівались отримати повний контроль над всіма компаніями з пасажирських перевезень області.
Ты не доживешь до конца недели или не доходишь до конца недели. Объясню тебе, блядь, другим языком. Я тебе отрежу ухо, и потом, я посмотрю, как ты будешь после этого.
И ты будешь
Ты будешь понимать или нет? Я в следующий раз буду подходить, доставать нож, и ты будешь вот так делать.
До складу угрупування входило 5 жителів Запоріжжя. Деякі з них вже притягувались до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини. Співробітники СБУ затримали їх на гарячому під час спроби нанесення тілесних ушкоджень керівнику одного з автопідприємств. Згодом під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих вилучено незареєстровану вогнепальну та холодну зброю, записи з відомостями про потерпілих та майбутні об'єкти нападу, а також великі суми готівки. На рекетирів відкрито кримінальне провадження, четверо з них вже під вартою, триває розслідування. Смертельна аварія у Запоріжжі, незаконна риболовля на зимувальних ямах та затримання крадіїв кабелів. Про ці та інші події детальніше у нашому дайджесті. Троє громадян загинуло, один травмований. Слідчі з'ясовують обставини ДТП, що сталося днями у Запорізькому районі біля села Спасівка, що неподалік Вільнянська. На перехресті з автотрасою Запоріжжя-Донецьк автомобіль марки БМВ зіткнувся з вантажівкою з причепом, що рухалась у напрямку обласного центру. Внаслідок аварії водій автівки та двоє її пасажирок, жінки 63 та 22 років, загинули на місці події. Ще один 22-річний пасажир із травмами доправлений до лікарні. Триває досудове розслідування. Грубо порушив правила рибальства під час патрулювання Каховського водосховища поблизу селища Кушугум. Поліцейські викрили місцевого жителя, який ловив рибу на зимувальних ямах. При цьому порушник використовував заборонені знаряддя лову та плавзасіб. При ньому виявили незаконно здобуту рибу різних видів – карасі, сазани, плітки, судак, загалом 85 рибин. Таким чином, зловмисник завдав збитків рибному господарству на суму понад 140 тисяч гривень. За фактом злочину на нього відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Запорізький рибоохоронний патруль нагадує про заборону рибальства на зимувальних ямах, що почала діяти на водоймах області з 1 листопада. Спіймали на гарячому. Завдяки вчасному повідомленню містянки патрульні поліцейські затримали крадіїв. Жінка розповіла, що у камери відеоспостереження бачить, як невідомі дістають кабель із колодязя. Виїхавши за адресою, інспектори затримали чоловіків і вилучили у них пакети з кабельною продукцією. Ті зізналися у скоєній крадіжці. На зловмисників відкрито кримінальне провадження. Речовини, схожі на наркотичні, виявили патрульні у водія на блокпосту. У салоні автівки Volkswagen Passat інспектори помітили коробку з речовинами, схожими на наркотичні. Водій запевняв, що пакунок забрав на пошті для знайомого і не знав, що всередині. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила 11 зіп-пакетів та контейнер з речовинами, ймовірно, наркотичного походження. За незаконне придбання, зберігання і перевезення наркотичних засобів щодо водія відкрите кримінальне провадження.
Подяка тим, хто щодня допомагає, дбає та рятує. З нагоди Дня працівника соціальної сфери відзначили найкращих у своїй справі. Пам'ятні медалі за бездоганну службу, особистий внесок у розвиток міста Запоріжжя та листи подяки за зразкове виконання службових обов'язків отримали соціальні працівники, які щодня турбуються про дітей, людей похилого віку та людей з інвалідністю. А з початку Великої війни дбають і про наших захисників та вимушених переселенців.
Це несподіванка приємна, але це і є відзнака того, що я працюю на правильному шляху. От ми займаємося встановленням статусу. Зараз це ветеранам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих. Здійснюємо їх реабілітацію, санаторно-курортне лікування, допомагаємо їм встановити пільги на житлово-комунальні послуги, ну і здійснюємо їхній супровід.
Я хочу вас ще раз привітати, подякувати вам за вашу складну роботу. Сподіваюся, що ми і далі з вами будемо рухатися вперед, і тільки перемога дасть нам можливість з вами ще більше розгорнутися і забезпечити ту допомогу, яка сьогодні потрібна нашим людям.
У незламному хабі відбулась панельна дискусія щодо ролі мистецтва під час війни. Організували зустріч представники громадської організації «Культпрожектор» та Запорізький обласний центр молоді. До участі в заході запросили відому українську художницю Алевтину Кахідзе та запорізьку письменницю-фантастку Олену Красносельську. Зокрема, йшлося про роль мистецтва та митців у сучасному місті, а також перспективи культурної сфери у Запоріжжі. Учасники зустрічі поговорили і про те, як війна змінила життя та творчість письменників, художників та артистів. Дискусія була побудована у форматі двох блоків – обговорення та питання-відповідь. Самі ж митці зазначають, такі зібрання надзвичайно важливі, адже мистецтво – це не лише про емоції, а й про фіксацію тих подій, які зараз відбуваються в Україні і Запоріжжі, зокрема.
Ну, мистецтво зараз таке, що там є багато історій, наративна річ, тому про них все одно треба говорити. Це не те мистецтво, яке я роблю, що ми можемо дивитися на роботу і щось відчувати, хоча таке є теж, і про нього теж можна говорити. Те, що я роблю, дуже багато там історій, і історії треба проговорювати, тому це доволі природньо говорити про мистецтво наразі.
Такі заходи об'єднують і дають, ну, створюють образи майбутнього. Ми проговорюємо і дають надію. Ми говоримо про цінності людські, про І про свій біль, але і про своє бачення майбутнього. Ми маємо бути разом, проговорювати свій біль і на майбутнє давати сили жити, жити зараз, через хвилину, завтра прокинутися і жити, і триматися.
У Запорізькому художньому музеї цих вихідних відбулася лекція для прихильників мистецтва на тему гончарства. Зустріч організована в рамках щотижневих освітніх заходів. Відвідувачам заходу розповіли про історію українського гончарства, визначних представників професії, а також ознайомили з особливостями розпису у різних регіонах України. Оскільки наразі немає можливості експонувати фондову колекцію, наочними прикладами стали експонати з особистого доробку лекторки та співробітниці музею Тамари Гончаренко. Тут, зокрема, представлені взірцеві роботи майстрів із Василькова, Опішного, Косова, Червонограда, а також із Закарпаття. У закладі додають, війна дуже вплинула на митців та суттєво ускладнила процес створення нових виробів.
Хочемо популяризувати українське гончарство, утверджувати високий статус гончаря, тому що зараз дуже складна ситуація в Україні і складна ситуація у гончарів. Надзвичайно дорога глина, надзвичайно важко опалювати, енергоносії дуже коштовні. Тому хочеться, щоб люди своїм шанобливим ставленням до художників, бажанням придбати їхню річ, націлювали художника продовжувати славні традиції українського гончарства.
З народними піснями та запальними танцями у Запорізькому палаці культури металургів відбувся міжнародний дитячий фестиваль «Дивосвіт». Участь в ньому взяли майже 30 колективів різних жанрів мистецтва – хореографічні, вокальні, театральні. Також виступили юні представники циркового мистецтва. Метою щорічного дитячого свята є відродження і популяризація української національної та культурної спадщини. В рамках фестивалю відзначили і керівників творчих гуртків, які попри війну залишилися в Запоріжжі та продовжують прищеплювати дітям любов до рідного краю. Вихователі майбутніх зірок сцени отримали грамоти та подяки від очільника міста.
І діти повинні розвиватися. Вони повинні знати нашу культуру, нашу мову. Вони повинні розвиватися і фізично, і психологічно. Тому, дорогі мої керівники, я дуже вдячний за те, що ви Не боїться бути в цьому прифронтовому місті і займатися розвитком дітей.
Фестивалі повинні проходити навіть в таких містах, як Запоріжжя. Вони дають дітям надію на життя, на те, що все добре і все вони можуть сподіватися на спокій і їх надію на майбутнє.
Запорізькі волейболістки продовжують готуватись до чемпіонату вищої ліги з волейболу, який стартує в Івано-Франківську 9 листопада. Тренуються команди ДЮСШ «Орбіта» тричі на тиждень. Дівчата опановують нові вправи та вдосконалюють власний ігровий досвід щодня. Бачив процес підготовки і наш Вадим Сорвін.
Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи «Орбіта» Поліна та Анна вже не один рік займаються професійним волейболом. За цей час дівчата неодноразово брали участь у всеукраїнських змаганнях та виборювали перші місця. Місяць тому юні волейболістки здобули Кубок Прометея на змаганнях у Кам'янському. От і зараз спортсменкам доведеться боротися за високу нагороду на чемпіонаті вищої ліги.
Тренування проходять добре, продуктивно, я би <laughs> сказала б, навіть під час війни. У нас є змога тренуватися, я вважаю, що це класно.
Ми приймаємо участь у вищій лізі, в чемпіонаті України з вищої ліги та готуємося.
Тренування у спортивній школі проходять щодня. Програма уніфікована. Спочатку руханка та вправи на розтяжку, а потім спортсменки діляться на дві команди та розпочинають гру. Тренерка дівчат пані Олена розповідає, її вихованки максимально підготувалися до майбутніх змагань.
Ми граємо в чемпіонаті України дитяча ліга двома возрастами: 2007 року народження та 2009, дівчата 2009 року народження. Ми вже зіграли перший етап дитячої ліги по 2007 року, де зайняли перше місце. Та продовжуємо тренуватися та йти до успіхів, до перемог.
Тренування в спортзалі, окрім необхідного досвіду, дають вихованкам можливість спілкуватися наживо, розповідає директорка ДЮСШ «Орбіта» Галина Замрій. Це є надзвичайно важливим для такої гри, як волейбол, адже єдність та взаєморозуміння в команді підвищує ймовірність успіху на змаганнях.
Волейбол – це дуже емоційна, дуже швидкісна, дуже красива гра. І тому це гра колективна, це колективна. І тому наші вихованці, як у нас девіз, один за одного.
Наразі дитячо-юнацьку спортивну школу «Орбіта» відвідують 200 юних спортсменок віком від 12 років. У змаганнях чемпіонату вищої ліги в Івано-Франківську місцеві волейболістки візьмуть участь вже 9 листопада. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.